Благодійна організація «Центр волонтерства та захисту» серед переможців всеукраїнського конкурсу «Золотий ФліпЧарт-2023». Вони здобули друге місце у номінації «Благодійна організація року». Роботу відзначали як учасники відкритого голосування, так і експерти. Я зауважу, що за 2 роки роботи цієї організації було надано допомогу на понад 3 мільярди гривень. Погодьтесь, що ця цифра нас точно вражає. Отож, більше про роботу організації нам розкаже Сергій Говда, це волонтер, керівник гуманітарного складу благодійної організації ЦВЗ. Добрий день, вітаємо вас у нашому ефірі.
Добрий вечір. Добрий вечір.
І вітаємо вас із нагородою. Про неї ми обов'язково поговоримо.
Дякую.
Але якщо я не помиляюсь, ми вперше, мабуть, розповідаємо про ЦВЗ у нашому ефірі, і ви вперше у нашій студії.
Так.
Коли ми попросили вашу організацію надати нам цифри, коротку довідку, то нас цифри вразили, тому що більше як за ці 2 роки роботи, більш як 2000 волонтерів пройшли через ЦВЗ. Вдалося відправити понад 1600 фур гуманітарної допомоги у різні куточки нашої України. І за 2 роки роботи ви надали допомогу на понад 3 мільярди гривень. Ну, більше цифр точно розкажете ви. Познайомте наших глядачів про самою організацію. І ви були створені, так розумію, коли як тільки почалась велика війна.
Так, це був виклик, коли почалася війна. Одразу мобілізувалися товариші, друзі, бізнес-партнери і так далі. І, відповідно, першим створювалися прихистки, де приймалися люди, які були евакуйовані на потягах, тобто їх забирали з вокзалів і розміщували. Після цього був вже запущений перший склад, це здебільшого була медицина, він теж знаходився в приміщеннях однієї компанії, і вже 4 березня ми переїхали на повністю новий склад площею 9,5 тисяч квадратних метрів. І 4 березня ми прийняли вже першу фуру. Насправді час був дуже шалений через те, що працювалося, це є 24/7, були нічні зміни. Одночасно на складі знаходилося більше 300 волонтерів, які сортували, перебирали, розміщували по відділам.
І кожному була робота.
І кожному була робота. Та лише там близько 200 людей працювали на одному відділі медицини через те, що це є трошечки дрібненькі такі товари, це було маса тих палет і потрібно було все пересортувати. За день ми могли приймати по 10, по 15 фур і, відповідно, таким самим чином і відправляти за один день таку велику кількість. Тобто, насправді, час був шалений, в дуже такому швидкому ритмі.
Але ми справилися і працюємо далі.
І працюєте досі, і до теми нагороди, про яку ми розповідали у підводці до нашої розмови, за вашу роботу вас і відзначили. Ну, нагорода така, скажу так, зовсім свіженька, тому що нагородження відбувалося буквально цими днями, 26 квітня, якщо я не помиляюсь, і від ваших же ж волонтерів я знаю, що ви дуже пишаєтесь цією нагородою.
Так.
Розкажіть для початку, взагалі, що це за такий конкурс «Золотий фліпчарт» і як вдалося вам отримати друге місце, і що не вистачило до першого?
Розповім. Та, це є конкурс, де приймають участь різні номінанти. Зокрема, там окремо є номінація від благодійних організацій, окремо від громадського сектору та інших таких відповідно позицій. І ми приймали, власне, в номінації участь в номінації «Благодійна організація». І насправді ми, напевно, вважаємо, що ми зайняли перше місце. Там конкурс був поділений на де голосували, відповідно, люди онлайн. І друге, це було за рішенням журі. За рішенням журі ми зайняли перше місце, а по голосам ми зайняли друге, але з таким нюансом, що ми побачили, що в наших, як так би мовити сказати, конкурентів навіть на сторінці було заклик, що прошу, ви можете голосувати за нашу організацію, і можна було голосувати двома способами, тобто через Телеграм і через Фейсбук. Одна людина могла проголосувати двічі. Ну, ми собі такого дозволити не могли, а вони публічно це робили. Ну, відповідно, я думаю, що таким чином вони і набрали трохи більшу кількість голосів, ніж ми. <laughs> Тому ми вважаємо, що ми є у всьому.
Конкуренція присутня всюди.
Тобто ми зверталися до організаторів конкурсу, але вони сказали, що всі знаходилися в рівних умовах. Ми на це погоджуємося насправді, але просто не використали ось такі моменти.
В душі в нас перше.
Але це в будь-якому випадку це приємна річ, так, і приємно, коли змагаються волонтери, хто кращий волонтер, так, а не як нас буває корупціонери, хто більший корупціонер.
<laughs> В душі в нас перше, так. Приємно, та, звичайно.
Таких змагань нам не потрібно.
Точно.
Але не про приємне, а про трошки сумне, так, в один з останніх обстрілів Львова постраждав ваш склад. Ми не знаємо, що було метою ворога, і це інше питання, але яка там зараз ситуація і чи вдасться його відновити, його роботу взагалі?
Вдасться точно відновити, але потрібно докласти до цього дуже багато зусиль через те, що цей склад, він знаходиться на Науковій. В будівлі знищені абсолютно всі вікна, вікна дуже великої площі, більше 10, напевно, квадратних метрів одне вікно. Відповідно, жодного вікна не залишилось цілілих і, відповідно, також всередині від вибухової хвилі були пошкоджені внутрішні стіни.
На даний момент ми руйнуємо ці стіни, тому що небезпечно там всередині знаходитися. Коли вони будуть повністю поруйновані, перейдемо вже до робіт з підлогою, і таким чином за певний проміжок часу ми зможемо відновити роботу цього складу.
Про мораль. Як цей випадок вплинув на самих волонтерів? Чи от росіяни нас так хочуть залякати, чи це нас злякало, чи ж навпаки додало ще більше такої здорової агресії?
Однозначно додало здорової агресії і мобілізувало через те, що є дуже багато роботи, яку потрібно просто виконати. Тут варіантів у нас немає. Цю роботу потрібно зробити, і вона буде пророблена там найближчих 2 місяці.
Ну і ми чекаємо, коли склад відновить свою роботу, тому що він не працює навіть в таких умовах.
А він і працює, тому що в нас так, тому що в нас є <laughs> два склади.
Нам нічого не страшно. Ракети? Ні, це не про українських волонтерів.
Так, в нас є два склади: один основний і другий цей запасний. Відповідно, склад повністю працює на всю потужність і на даний момент.
Це прекрасно. І вертаємося до хорошого, до Великодня, до великого свята, яке ми вже очікуємо в кінці цього тижня. Ну і, мабуть, у військових є якісь свої певні запити, або ви самі готуєте для них щось особливе.
Запити у військових, я би сказав, є так, окрім технічних речей, як дрони, реби і так далі, їм дуже потрібна увага.
Ну, вони не припиняються.
Відповідно, увагу ми і намагаємося в цей святковий час їм і надати. Ми не перший рік вже домовляємося з львівськими різними ліцеями, які мають техніку для випікання пасок. Ми передаємо їм продукцію, муку і так далі. А вони випікають ці паски, і ми їх доставляємо відповідно на сам передок хлопцям, щоб дати їм трошечки уваги і тепла, і в це свято таке.
Ну, тут головне не перестаратися, як буває на Різдво, коли присилають стільки куті і вареників, що потім їх нікуди діти.
До Великодня.
Хоча минулого Великодня хлопці розповідали, що вони проводили натуральну міну пасками, але виглядала вона не як ми ходимо в гості по одній, а вони прямо ящиками мінялися.
У нас був такий проект, який називався «Спільно бокс». Ми запускали його теж у львівських школах, де закликали школярів взяти просто якусь коробочку від взуття і наповнити її якимись потрібними речами. Ну, це якраз був зимовий період, тобто там шкарпетки, кава, солодощі і так далі. І також діти вкладали в цю коробку свої малюнки, якісь листи побажання. І насправді оці малюнки і листи найбільше гріли хлопців в холодні вечори зимою. Через те, що увага від дітей, їм дуже важливо відчувати, що вони є потрібні. І
Ви випередили буквально те, що в мене на язику, тому що я пам'ятаю, як ми їздили На схід, і ми передавали також нашим військовим пакуночки, і там були малюнки. І вони не дивились спочатку, що в пакуночку, вони дивились ці малюнки.
Та. Малюнки.
Тому дітки, обов'язково малюйте, це дуже цінно і дуже цінується нашими військовими. А про те, що робити, щоб паска не черствіла, ми ще обов'язково сьогодні поговоримо. От про що ми точно говорили у цій студії, це про соціальний проєкт «Миланка». Він тоді тільки запускався, нам про нього розповідав волонтер Артем Хмиз. Це, власне, є виробництво побутових товарів для дому, поправте мене, серветки, паперові рушники, туалетний папір, фольга, пергамент і рукави для запікання. Що цікаво, що 100% заробітку від продажів йдуть на благодійність. Як реалізується цей проект і де можна купити Миланку? Бо я справді цікавилась, шукала і залюбки б купувала, але ви розкажіть, в яких магазинах, щоб от я як людина, яка все купує в інтернеті, відкрила, купила і добру справу зробила.
Ну, на даний момент Миланку можна купити в мережі магазинів «Аврора», а також на Розетці. Але ми працюємо над тим, щоб ширше продавати цей продукт, і я думаю, що найближчим часом він буде багато де.
А яка цінова політика Миланки? Чи вона конкурентна з тими рушниками, які є, до прикладу?
Конкурентна. Та, звичайно, конкурентна. Взагалі Миланка вона виникла як такий виклик у 2023 році, коли зменшувався потік надання гуманітарної допомоги за кордону, відповідно, і зменшувалися різні грантові програми і так далі. Але щоб, ну, якщо ви розумієте масштаби там складу там 9,5 тисяч квадратних метрів у 2022 році, це є величезні витрати на оренду, на комунальні і так далі. Відповідно, розуміючи те, що настане якийсь такий час, коли нам не буде ніхто допомагати, потрібно зважати на свої сили. Відповідно, і так виник цей проект, це є соціальне підприємництво. Він був розроблений для того, щоб можна було заробляти кошти самостійно, а не чекати допомогу просто десь звідкись за кордону чи від якихось грантів. Відповідно, ми розробили таку цілу концепцію, де вирішили, що нам потрібно вирішити проблеми, які виникли з внутрішньо переміщеними особами, їм потрібно давати роботу. Тому що багато приїжджають сюди і лінуються через те, що їм все приносять, нічого вони... Ну, і відповідно ми 100% людей працевлаштовували туди внутрішньо переміщені особи або особи з інвалідністю на це підприємництво. Відповідно, весь прибуток ми будемо використовувати і використовуємо на гуманітарні потреби, або на якісь проекти, або на якісь виклики. Зокрема, ось якщо пригадаєте, минулого року була катастрофа Каховської ГЕС, це теж був виклик, який потрібно було вирішити миттєво. Тобто, ось, власне, на такі потреби ми теж спрямовуємо цей ресурс.
До речі, пригадуєш, ми тоді під час розмови говорили Миланка, Миланка, Артем каже Миланка. Ось як розшифровується.
Миланка, так, це воно таке є.
Так, було цікаво, так, що як воно дуже співзвучне з ім'ям жіночим, тому було цікаво, як воно склалося.
Так, саме так. Так. Але Миланка, якщо дивитися навіть на зображення, там є такі пазлики, які тримаються ручка до ручки, це якраз є ланочки чогось великого, але об'єднане в один.
Але ну, це вже перетворюється не з волонтерського проєкту у цілий соціальний проєкт, коли ви продумали і про тих людей, яких потрібно влаштувати на роботу, так, і аби вони були чимось зайняті.
Так.
Як загалом зараз з допомогою, так і з-за кордону, і з допомогою всередині країни, наскільки стало складніше, чи, ну, в принципі, все гаразд?
Всередині країни знайти допомогу насправді досить таки важко, якщо ми говоримо про бізнеси. І, зокрема, якщо ти не маєш ніяких теплих, теплих контактів, то це практично нереальна історія. З-за кордону допомога зменшилася в десятки разів порівняно з 2022 роком, але все ж таки вона є присутня. Тобто, якщо ви маєте своїх донорів, з якими ви працюєте вже протягом якогось тривалого часу, ви надаєте їм якісні фотозвіти, вони бачать якісну вашу роботу, відповідно, ця робота продовжується. Звичайно, що не в тих масштабах, як було, але вона не зупинилася на нуль.
А як ставитися до тих змін, які були щодо ввезення гуманітарної допомоги в Україні волонтерами, так? Чи ускладнило це якось вашу роботу, чи вже, в принципі, звикли, розумієте, як цю звітність складати, бо в певний момент ніхто нічого не розумів, як це взагалі буде виглядати?
Та, ми до цього готувалися, ми знали заздалегідь, що нас це чекає, ці зміни. А багато дуже паперової роботи, і мені шкода в тому сенсі, що маленькі фонди, маленькі просто волонтери, які на своє ім'я отримували якусь допомогу, напевно, на даний момент вони цього не можуть робити через те, що в них просто не буде ресурсу для того, щоб звітуватися і вести оці всі документальні історії.
Багато паперової роботи.
Але ми однозначно самого 1 грудня прийняли, що ми будемо робити все по-новому, і по сьогоднішній час від 1 грудня ми робимо все чітко з законом. Тобто ми навчилися.
Ну і знаємо ми про ще один проект, так, який називається «Творимо зміни». Знаємо, що він існує, а от ви нам розкажете, як він працює і яку закладали у нього ідею.
В нас в лютому місяці відбувалася стратегічна сесія в нашій організації. І, відповідно, на цій стратегічній сесії ми собі вималювали нові напрямки, які ми би хотіли би займатися. Через те, що гуманітарна допомога – це добре, але протягом оцих вже 2-3 років багато питань гуманітарних вони вже є вирішені. А їздячи на схід України, деколи видно навіть, що ця гуманітарна допомога є шкідливою. Ну, наприклад, коли там приїжджаєш в Сіверськ і Бачиш, що там живуть люди, а міста практично вже немає. А їм от просто привозять, дають ті продуктові набори, і відповідно через те вони не бережуть якби і своє життя, а з іншої сторони ще й наражають на небезпеку життя своїх дітей через те, що діти були з Сіверська, зокрема, евакуйовані, але вони таємно їх навіть перевозили назад в це місто. Ну, відповідно, коли ти бачиш такі факти, ти розумієш, що ця допомога стає деколи шкідливою. Ти нібито й допомагаєш, але насправді ти робиш шкоду. Відповідно, розуміючи оті всі речі, ми намагаємося працювати далі, і таким чином ми визначили для себе ще нові напрямки. Зокрема, це є проект «Змінотворці». Ми плануємо відкрити декілька хабів. Здебільшого вони будуть зосереджені на громаду Донеччини. Тобто громада Донеччини, вона розповсюджена на даний момент по всій Україні. Тобто переселенці звітом живуть і у Львові, зокрема, але є ще такі центри, де в інших містах, де є їх найбільше. Зокрема, це є місто Жовті Води, де в нас теж є свій хаб. Ми там опікуємося громадою з Сіверська, громадою з Бахмута і з Часового Яру. І, зокрема, ми також плануємо відкривати ще в самій Донецькій області, це буде в Краматорську. Ми плануємо там працювати з молоддю і з владою, а в Жовтих Водах більше з дітьми. Тобто будуть відкриті такі хаби, де буде проводитися робота з молоддю і з дітьми.
Як запрацюєте, то обов'язково приходьте і розкажіть нам.
І ми обов'язково ще будемо цих людей привозити сюди. Це один з напрямків.
Приходьте з ними.
<laughs> Добре.
Одразу запросили Сергій Говда, волонтер, керівник гуманітарного складу благодійної організації ЦВЗ, був з нами у цій частині «Головне за день». Ви не перемикайте, ми повернемось за мить.